Друзі, усім привіт! В продажі маємо Renault Megane дві тисячі чотирнадцятого року з дизельним двигуном один і п'ять на вісімдесят один кіловат. Ось в такому гарному стані, в кузові універсал. Автомобіль у нас без жодного підфарбування. двісті сорок дві тисячі оригінального та підтвердженого пробігу. Е, Автомобіль повністю обслужений, ніяких додаткових вкладень не потребує. На українській реєстрації. Оригінальні легкосплавні диски, е, літня резина. Оптика у нас також дуже гарна. Це комплектація у нас Limited. Е, У нас лобове рідне, чотирнадцятого року також. Він код одразу перевіряйте. Також звідси все гарно, нічого не потерте, порожики не потерті, склопідйомники гарні, кермо не затерте, круїз контролі, клімат контролі, датчики світла, датчики дощу, автосвітло. Позаду також у нас все цілесеньке, гарненьке, прийомчики ніде також не побиті. У нас присутня полочка. У нас є все комплектне, запасочка, запаска стоїть у нас нова, ще ні разу не виймалася, домкратики, все є. Наклеючка ще раз надаю для перевірочки. Дуже гарний автомобіль. Тут нічого не побите. Всі резиночки, прийомчики, все ціле, все гарне. Потолочок білесенький, чистесенький. Одразу пробіжуся вам товщиноміром, бо починається дощик. Швиденько сто двадцять, сто тридцять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, сто два, сто, дев'яносто вісім, сто, сто дванадцять, сто тридцять сім, сто тридцять. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся по номеру телефону, можливо, доставка по Україні.